Усім привіт! У мене тут два великих пакети, зараз я вам їх покажу. Їх вага п'ять кілограм, а це означає, що сьогодні буде розпаковка п'яти кілограм одягу з магазину Second Hand. Ще раз усім привіт! Мене звати Світлана, і я безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Ой, знаєте, важкувато я донесла всі ці пакети. Там ще щось на ліжку лежить, зараз приберемо. Я і моє експрес-очищення фону. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, будьте активними і також не забувайте про мій розпродаж. Будь ласка, приймайте участь. Я роблю там знижки, допоможіть доробити, <laughs> закінчити цей розпродаж, зекономити свій час, подарувати цим речам нове життя. Будь ласка, приймайте участь. Я в цьому телеграм-каналі двадцять чотири на сім разом із вами. За розпродаж я вам сказала, а сьогодні ще маємо з вами розібрати ці два велетенських пакети. Я була разом із вами в минулому відео в магазині Second Hand, де одяг, взуття, аксесуари продаються на вагу. І була я там в останній день завозу товару, коли ціна за один кілограм складала тридцять три гривні. Відповідно, тут трішечки менше п'яти кілограм, там на сто грам, але е, пакети я оплачувала картою, тому зараз подивимося, скільки це мені обійшлося. Пакети, точно пам'ятаю, по вісім гривень, оці прозорі. Я не знаю, зараз будемо робити розпаковку, диво дивне, ці пакети, мені здається, з кожним роком все гірше і гірше. Це моя особиста думка. Раніше просто чорні були і було супер. Брендовані були білі, було супер. Тобто це ж я не в перший рік це знімаю, тому мені здається, вони якось в цьому плані стають тільки гірше. Я заплатила сто вісімдесят одну гривню з карти. Дуже зручно стало, що тепер не потрібно носити готівку, і вони, я так розумію, все тепер оподатковують. Не знаю, яким чином по законодавству оподатковується у нас те, що повинно йти безкоштовно, але, але що маємо, те маємо. Я беру перший пакет, і тут ми маємо змогу його навіть оцінити, тобто це такий прозорий пакет, але ось це лого, яке взагалі не читається. Ну, знаєте, щось хотіла зробити. Я люблю дуже роли їсти, знаєте, оці хенд-роли, які береш з собою і йдеш їсиш. Неначе шаурма, тільки суші. Ну, не знаю, як це правильно описати, щось таке гібридне. Так ось, там також така, таке упакування. І мені здається, для японського якогось ресторану з собою це доречно. Але для магазину секонд-хенд такий пакет, я вважаю, щось не туди і не сюди. Так ось, з пакетом розібралась, вісім гривень заплатила за кожен.
Перше, що я придбала, це піжама. Сьогодні я не буду робити вам примірку, зараз поясню чому. Ви могли бачити ці речі в примірці в цьому відео. Я їх хочу привести до ладу і деякі з цих позицій віддати в хімчистку. Зараз ми до цього дійдемо. Піжама складається з двох елементів. Це такі штані і ось такі, ось така прекрасна сорочка. Це сто відсотків бавовна, стан прекрасний у цієї піжами. Це розмір L, вона на мені так сидить вільненько. Для чого я її купувала? Я її купувала <laughs> для того, щоб зняти деякі реклами, дещо в Instagram мені потрібно знімати, типу там Get Ready With Me, коли прокидаєшся, ось таке. Якщо вам подобається формат Get Ready With Me, у мене є дуже круте відео. Я його дуже люблю, ще коли я жила у Польщі, я його знімала. Це день зі мною, як я збираюся, як я одягаюся, піжама, оцей, ви знаєте, ранковий такий вайб. Будь ласка, перегляньте дуже класне осіннє відео. Там такий жовтень гарний. Передбачаю, що ви отримаєте дуже класні позитивні враження і напишете мені коментар, щоб я знала, що ви подивилися це відео. Запах просто ультра-супер класний. Я не пам'ятаю, я думала, що це ейч енд ем. Зараз ні, це еф енд еф. Такий мас-маркет, дуже популярний в магазині секонд-хенд, їх дуже багато. Чому саме цю піжаму взяла? Тому що взагалі вибір в останній день <laughs> був невеликий. Що сподобався? Сподобався принт, сподобався ось цей гудзик в інтимній, скажімо так, зоні. І подобається те, що ці піжами, їх дуже класно можна стилізувати з кросівками, накинути те саме пальто, тобто такий скандинавський стиль. Якщо вам це too much, я розумію, це така мода, яка скоро від нас піде, але поки вона не пішла, хотілося б таке щось спробувати для себе. І ви не забувайте, що в мене більш такий контент, коли я роблю, це все ж не просто вас я тут розважаю, а в себе в інстаграмі це більш такий фешн, я показую, як я стилізую одяг, що я для себе вибираю. Хотілося б розвиватись у цьому напрямку, тому не знаю, як в фешн напрямку допоможе мені ця вонюча піжама, але маємо, що маємо. сто відсотків бавовна, прекрасний принт. Дуже дешево. Як ви думаєте, які коментарі найчастіше мені приходять на канал, взагалі, коли я отримую нові сповіщення? Перше, це про моє волосся. Друге, це комплімент про мій стиль. Третє, це для чого звичайній людині стільки одягу. Ви праві, що для звичайної людини, яка живе повсякденним життям, користується там небагатьма позиціями в своєму гардеробі, це буде забагато. Але вважайте, що це все ж таки розважальний контент. Типу, ви щось тут поїсте, ви щось тут зробите під це відео, вам буде цікавіше провести час і дивитися на приємне лице, спілкуватися зі мною, аніж просто там втиху послухати музику. Так ось, втиху послухати музику. Таке щось змолола, так? Не дуже гарно сказала. Але зважайте на це, будь ласка, що це саме розважальний контент. Тепер відповідь на питання, чому ж тут не буде примірки.
По численним запитам в цьому відео, там, де я стилізую пальто, ви мені написали, що так, ну ти хитренька, типу, ти купила влітку пальто, і я, до речі, озвучила, що я влітку купила пальто, а зараз у нас жовтень, така вже середина осені, я хочу таке пальто купити, але ж де мені його знайти? І я знайшла його в магазині секонд хенд. Пальто зі стовідсоткової вовни. Так, воно не зовсім таке, як в тому відео зараз трішечки, знаєте, цей шелест пакету закінчиться. Але тут також прекрасне пальто з вовни, стовідсоткової вовни. Воно, до речі, більш структуроване. Більш структуроване. Тут краща підкладка, тобто це дещо про дороге. І коли я, наприклад, його одягала, я показувала, як воно з джинсами, з кросівками виглядає. Саме в цій примірці я тут вам все ж таки зроблю нарізку, щоб ви бачили, дуже класно. В чому проблема? Я вам не можу його так повноцінно показати. Верніше, так, я можу показати. Якщо у вас є варіант, як мені без хімчистки обійтися просто в домашніх умовах випрати це пальто, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені. Але окрім хімчистки, я якогось такого надання виду саме цьому елементу верхнього одягу не бачу. Так, це коштує, тому що пальто віддати в хімчистку, це по довжині там рахується, вкорочене пальто п'ятсот дев'яносто гривень, а довге пальто може коштувати до тисячі гривень, якщо там, наприклад, десь там з підкладкою, підкладка з якоюсь екзотичного типу шовкова якась підкладка, треба погратися, також склад самого виробу впливає на вартість. От такі ціни. Тобто ну, коротке пальто там, або пальто середньої довжини буде шістсот п'ятдесят гривень. Це особисто у моєму місті, у тій хімчистці, якою користуюсь я. Ось і порахуйте, як мені по вартості виходять відео для вас. Якщо ви знаєте спосіб, щоб це пальто виглядало так само, як після хімчистки, тобто, щоб ви казали, вау, яке класне пальто ти купила за сорок п'ять гривень, а то нічого, що я ще заплатила зверху, щоб його привести в такий вид більш ютубний. Тому, до чого це вам веду? Якщо ви знаєте якийсь спосіб в домашніх умовах, щоб не зіпсувати саме весь крій цієї речі, щоб вона так само виглядала класно, об'ємно, щоб ця вовна, знаєте, так стояла, якби гарно, тому що вовна в неякісних виробах, вона має здатність таку, знаєте, влягтися. Я не знаю, навіть після хімчистки, коли ти береш такий ворс, відразу підняти. І приємно на собі така структурована, гарна річ з приємним складом. В домашніх умовах у мене такого вау-ефекту не виходить. Поділіться секретами. Звичайно, я з ним буду складати образи і буду робити знову продовження відео, чи можливо. Тобто у мене вже навіть плейлист двома відео є, чи можливо зібрати, чи можливо скласти, зібрати гардероб, скласти образ, знайти ту чи іншу річ. Якщо у вас є ідея, що пошукати, будь ласка, напишіть, мені буде цікаво. Коли я виставила минуле відео з пошуком, ви мені сказали, бежеве пальто точно потрібно купити. І що ж, я пішла і купила це бежеве пальто.
Ось воно, ось. Так, будь ласка. Воно дуже важке. Я не знаю, чи у відео я вам про це розповідала, що воно досить важке. І крій у нього такий, заждіть, будь ласка, пакет. І крій у нього дуже схожий на крій усіх тих виробів плечових, якщо я не помиляюсь, то пальто є плечовим виробом, з Pinterest. Тобто це такий легкий спуск, така несильна структура і гарне облягання. В якому плані гарне облягання? Тут такий правильний крій. Також покажу вам, як я в примірочній його приміряла. Що сподобалося? Те, що тут великий склад вовни. Якщо в минулому, в минулому кандидаті на відео у нас сто відсотків вовна, то тут вовни сорок сім відсотків, віскози п'ятдесят відсотків, три відсотки поліамід, є нейлон навіть у складі. Ну, що я вам можу сказати? Не знаю, чи це кращий варіант, тому що кажуть, що коли сто відсотків вовни пальто, воно в експлуатації гірше, ніж коли є інші матеріали у складі. Напишіть, як думаєте ви. Таке питання. Ви бачили, що перший, що другий варіант. Скажіть, будь ласка, з яким з цих варіантів знімати відео? Стилізувати перше чорне пальто чи з цим кольором кемел гратися? Тому що відео за сорок п'ять гривень, те пальто, яке я купувала, воно темно-синього кольору. Чи буде доречним стилізувати знову чорне пальто, чи все ж таки з ось цим цікавішим, як на мене, кольором зробити, вирішувати вам. До речі, за хімчистку, за реставрацію, за те, щоб привести ці вироби в порядок, скажімо так, у бежевому варіанті там були трішечки сліди від фарби. Але що ви думаєте, коли я була в примірочній, я настільки, напевно, там була по часу, щось намагалася знайти якийсь склад кожної з цих речей, що я просто цю краску відтерла. Я її відтерла просто нігтем. Ну, просто здерла з тієї вовни і все. Його, я так думаю, його не купувала саме по тій причині, що побачила там сліди фарби. У мене є відео навіть про засіб для видалення плям, я колись знімала, як я реставрую речі. Я думаю, вам такі відео цікаві, тому деякі з цих, з цих відео по підказочкам можете пройти вверху. Наостанок, наостанок, я все ж купила те, про що говорила, так? Може, навіть якісь трошечки віршики пішли. Я купила ось ці купальники.
І ви скажете, фу, купальники з магазину секонд хенд. Я також так думаю. <laughs> Але подивіться на цей колір. Ще й мій розмір. Ще й по грудям мій розмір. Ще додає мені об'єм у грудях, а ніде в іншому місці. Страшенно вонючі. Просто настільки вонючих купальників у мене ніколи смердючо вонючих не було. Це перший варіант, це другий варіант. Як ви думаєте, ось зараз поставте на паузу. Зараз покажу вам цей купальник. Тут такий градієнт від сірого до темно-сірого. Звучить тако, знаєте, до асфальтного темно-сірого. Питання звучить ось таким чином. Як ви вважаєте, яка з цих речей найважча по вазі? Тому що, коли я думала, чи купувати ці речі взагалі, чи потрібні вони мені, чи не мені, а взагалі, щоб показувати як на каналі, повторюся, розважальний контент. У мене є власний гардероб. Тому тут більше для того, щоб вам було цікаво дивитися. Як ви думаєте, яка річ є найважчою? Ставте паузу і напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, чи відгадаєте ви. Для мене це стало несподіванкою. Все, ми подивилися п'ять кілограм речей, яких виявилось не так і багато. Я вам дуже вдячна за ваш перегляд. Сподіваюсь, ми зустрінемося на новій стилізації. Я чекаю вас у коментарях. Будьте активними і пишіть, що ж нам стилізувати разом із вами. Усім дякую за перегляд.